Вона настільки кричить душа, що зараз в мене в руках, отут, ну не в мене в руках, оце двадцять один храм, який стоїть зараз на столі військової адміністрації, де е, дуже голова військової адміністрації має дати розпорядження по двадцяти одному храму Київської області. Якщо ми говоримо, що вже вісімдесят храмів у нас забрали і ведеться боротьба в господарському суді, скасовуються дії реєстратора, ми в Міністерстві юстиції, ми низку заяв подаємо в правоохоронні органи, ми постійно оскаржуємо, ми захищаємося. Це та сама дестабілізація зсередини держави, я рахую. Як ви кажете? Коли постійно одні ті самі заяви, одні ті самі порушені права. В кожному храмі, ви уявіть, вісімдесят храмів. Я беру від двадцяти до двохсот, ста п'ятдесяти парафіян. Я щось не так говорю, я вже взяла від мінімуму. І це Київська область. В нас тут зараз присутніх міста Києва нема. І інших областей нема. В нас було домовлено з кожного храму по три-чотири максимум жінки. Погоджуєтесь? В нас сьогодні було під одним храмом, вон дівчата підписи збирають, в нас було під одним храмом сьогодні до трьохсот більше парафіян. А якщо ми скажемо всі, з'їжджаємось. З'їжджаємось всі, нарешті-решт. Відстоїмо всі наші права. Ми сьогодні мирно. Ми хотіли, щоб нас почули. Почули нас. Щоб до нас вийшли, ми сіли за стіл. Ми мирно хочемо, цивілізовано. Перша одна з вимог, під яким я попрошу поставити підпис, це вимога номер тридцять шість і тридцять п'ять. Вимога тридцять шість. Призначити та провести у срок до чотирнадцятого жовтня круглий стіл. Ми їм даємо час. Чого до чотирнадцятого жовтня, ви всі знаєте. На чотирнадцяте жовтня патріотично мають бути захоплень, це вже вони вихваляються і кажуть більше тридцяти храмів. Ми маємо або тут боротися за свої права, або під храмами битися. За круглий стіл голову Київської обласної державної адміністрації Кулебі, керівника відділу у справах релігії і національності Київської е, обласної військової адміністрації, голови та представників ГО, а, це я про себе, ЖІНОЧОЇ сили УКРАЇНИ та представників релігійних організацій, старших сестер ЖІНОЧОЇ сили УКРАЇНИ. Є, е, далі. Підняти питання, які зазнали протиправного втручання у їх право на свободу совісті та віросповідання.
Засоби масової інформації та правоохоронні органи, які мають пояснити, чому не розслідуються кримінальні справи за нашими заявами. Завчасно всіх повідомити заінтересованих осіб. Підтримуєте? Наступне. Вже дощ починається. Наступна вимога. Заборонити відділу у справах релігії, національностей Київської обласної військової адміністрації розгляд пакет документів та вчинення на їх підставі реєстраційних дій, на підставі яких може бути змінено канонічну підлеглість для релігійних громад. Спаси Господи вас. Е, Української православної церкви. Провести службову перевірку діяльності керівника відділу у справах релігії та національності. Це саме це, дівчата, що я говорила з самого початку. Що має бути перевірка, чи є вісімнадцять років, чи є не виїхали за кордон, хто став підписи від П Ц У. Навіть благодать, я вам скажу, дощ благодать. І наступне, створити робочу групу із забезпечення дотримання та реорганізації права на свободу совісті і віросповідання релігійних організацій Української православної церкви, які діють на території Київської області. Підтримуєте? Залучити на підставі статті тридцять сьомої Закону України про місцеві державні адміністрації до діяльності робочої групи Жіночу силу України та їх представників, а також представників релігійних організацій, чиї права порушені, які зазнали протиправного втручання у їх право на свободу совісті та віросповідання. Ми піднімаємо й по тих вісімдесяти храмах. Якщо вони ще проводили збори в березні місяці, крики, гвалти, липень місяць, вони зараз без зборів просто проходять голосуванням ви за Україну чи за Москву. Тобто навіть вже тут вони не проводять, вони вже не чують, вони вже не сприймають. В них просто все дуже легко дається. Легко дається по кабінетах, легко дається там. А я кажу, а давайте ми будемо міцніші. Сьогодні нас з'їхалось по три чоловіка з храму. А давайте на наступний тиждень. Назначаємо дату, число, обговорюємо і з'їжджаємося. Будемо просити, щоб нас загальне богослужіння проходили. А де ми маємо молитися, поки нас не почують? Ми щось надзвичайне питаємо? Ні. Ми не просимо в них ні благодійності на наші храми, ні допомоги. Ми просимо, не зачіпайте те, що може бути зруйновано рашистськими ракетами. Не зачіпайте в нас те, що в нас внутрішні псевдопатріоти відбирають силою. Погоджуєтесь?